Привіт з України, з міста Харкова. Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми в своєму садочку. Друзі, мабуть, це найочікуване відео, які, яке ви мене просили давно відзняти. Коли ми в минулому році повернулися в свій садочок е, після довготривалої відсутності, тому що наш садок був під окупацією, вся ця територія. І коли її вже звільнили, ми повернулися. Перше запитання, яке було в коментарях, дуже багато запитувало: Світлана, які саме рослини ви можете порадити, щоб висадити в своїх садочках, які навіть без вашого догляду, без стрижок, без обробок, які витримають самі стійкі рослини. Ось, друзі, в цьому відео зібрала топ найневибагливіших рослин. Ті рослини, які не треба стригти, формувати, чистити, обробляти, вони будуть зростати самі. Я, е, це мої спостереження за рослинами, які я сьогодні вам покажу і про них буду розповідати. А також це спостереження наших друзів, які е, теж були відсутні в своїх садочках. А ще е, в мене, за приклад, один садок, який знаходився, ну, майже в самому пеклі. Там все і літало, і здригалося, і рослини, які я потім вам буду про них розповідати, які саме в тому садочку були, вони всі витримали. Коли навіть земля ходуном ходила, а рослини витримали. Отже, друзі, сьогодні рослини для лінивих. Ну, так, так можна сказати. Для тих, хто хоче посадити гарні рослини в свої садочки, і е, щоб за ними зовсім не доглядати. Ще раз скажу, не стригти, не чистити, не формувати, щоб це були саме такі рослини, а в цьому відео саме такі будуть, щоб вони від природи мали гарну форму, гарний колір, і щоб від природи зростали так, що, що завжди вони будуть привабливі. Але, друзі, перед тим, як я буду ділитися своїм досвідом, своїми спостереженнями, ви можете вже натиснути на ось там внизу, там є ось така е, назва «Спонсорувати». Ви можете стати спонсором нашого каналу. Це підтримка нас, Це ваша подяка за нашу працю. Можете натиснути на посила-, на кнопочку «Спонсорувати», обрати будь-який рівень, який вам до вподоби, підтримка, консультація або привілейний. І таким самим чином ви допоможете і розвитку нашого каналу, і нас підтримаєте. Отже, друзі, на першому місці яка рослина, яка буде зростати сама по собі, завжди гарна, завжди приваблива. Ходімо, покажу. На першому місці туя смарагд. В неї ідеальна форма від природи, вона конусом. Вона буде зростати навіть без вашого догляду саме таким чином. Навіть якщо трошки всередині буде хвоєпаду, це нічого страшного. Вона витримає будь-які навантаження без вашого догляду. Дивіться, це середнього розміру туї смарагд. А це велика туя смарагд, яка зростає в нашому садочку більше десяти років. Вона зростає сама, тільки перші роки я трошки підрівнювала її форму. Дивіться, ідеальна форма від природи. Посадили і немає ніякого клопоту, навіть за вашої відсутності. Туя смарагд Голд, кінцівки жовтого кольору. Вона теж ідеальну форму має від природи. Трошки повільніше зростає. Так само ідеальна для ваших садочків, для тих, хто лінується щось робити зі своїми рослинами. Цю тую можна теж посадити і тільки споглядати, як вона зростає. Нічого не робити. Не стригти, не чистити, не обробляти. Ну, не дуже довго не чистити. Ну так, щоб хоча б колись всередині почистити. Мені дуже давно подобається ялівець скельний Монглоу, блакитного кольору, неймовірний, такий красунчик. І в садочку дуже гарно виглядає. За нашої відсутності, коли ми приїхали, він збільшився. Подивилася я всередину, зовсім немає хвоєпаду. Хто давно з нами на каналі, я завжди про нього, коли розповідаю, я кажу, всередині зовсім не треба нічого прибирати. Скільки років зростає в нашому садочку ялівець Монглоу, нічим ніколи не хворів. Зовнішній вигляд його привабливий і на дотик він дуже приємний, він зовсім не колючий. Ось саме такий ялівець буде зростати сам по собі в вашому садочку. Якщо будете стригти, форма буде або ось така в нього, або можна ось таким чином його підстригати.
Можна і зовсім не стригти. Зараз вставимо вам світлину, на якій ви зможете побачити, який він неймовірний, коли його зовсім не стригти. Тільки на початку, коли він буде зростати в вашому садочку, ялівці Монглоу, вони завжди в декілька стовбурів. Треба його зв'язати і все. Потім він буде зростати сам по собі, без вашого догляду. Туя Брабант. В нас тут туя Брабант Голд, в неї кінцівки жовтого кольору. Ось саме такі туї витримали здригання землі і все, що там літало, падало і все таке інше в наших знайомих в Харківській області. Ось вони витримали. Наш знайомий, він каже, ось якби я знав, що саме такі туї все це витримають, без поливу і ось все це жахіття, я б тільки їх посадив в своєму садочку. Бо саме в їх садочку витримали такі туї дуже гарно. Інші рослинки там і хворіли, там і ще щось було, а туї Брабант дуже гарно витримали будь-які навантаження, і вони самі зростають. Коли будете їх стригти, вони ще будуть красивіші. Але без вашого догляду туя Брабант буде зростати сама по собі. Вона така, як мереживо. В неї не ідеальна форма, як в туї Смарагд, але все одно, все одно вона дуже приваблива. І ще одні рослини в їх садочку витримали всі. Дуже гарно. Це барбариси. Дивіться, ось тут у нас стоять різноманітні. Є барбариси і колоновидні, і кулевидні, і карликові, дивіться, в горшечках стоять. Поряд теж барбарис. Починає вже змінювати колір, дивіться, ну трошки-трошки вже середина літа пройшла і починаються яскраві зміни на барбарисах. Так от, барбариси всі витримали, всі дуже гарно вистояли без догляду. Барбариси посухостійкі. І ще одна їх якість, дуже багато барбарисів можуть зростати на лужних ґрунтах. А ось саме в наших знайомих в них ґрунти лужні. Барбариси дуже гарно витримали, без поливу, без нічого, тому що там півроку електрики не було і поливу, звісно ж, не було. В нашому садочку, дивіться, на Альпійській гірці наш, в нас теж барбариси, які там в горшечках стояли, це в нас Fireball, Admiration є, вони теж витримали без догляду зовсім.
Тут на гірці ґрунт бідний, для того, щоб рослини не дуже швидко зростали. І вони витримали без поливу, без нічого, без стрижок, без догляду. Тому, друзі, туя Брабант і будь-які барбариси. Гарні з весни до осені, змінюють свій колір, завжди привабливі. А ще й, дивіться, вашого догляду зовсім не потребують. Ну, це ідеальні рослини для яскравих садочків. З одних барбарисів і хвойних рослин можна створювати будь-які гарні композиції. Посадив, обрати правильну висоту барбарисів, щоб е, навіть зростаючи, вони не дуже великі були. Дивіться, е, цей не дуже великий. Я, хоча його і підстригаю зверху, все одно він великий вже не виросте. Оце його максимальна висота. Все. Більше він не буде зростати. Ось, якщо підібрати так рослини, на задньому плані високі, всерединці середнього розміру, а внизу, так як я їх тут розташувала, дивіться, низенькі, карликові, то вони так і будуть зростати, ось так ярусами. І завжди привабливо будуть виглядати. Тис. В мене в руках в горшечку це тис Давід від жовтого кольору. Дивіться, яка різниця. Цей зелений в нас тис, а цей жовтого кольору. Найневибагливіша рослина. Я не дуже, я, ну, не пам'ятаю, щоб я розповідала в наших відео про тиси. Але я жодного дня не пошкодувала, що тис в нашому садочку є. Він зростає сам по собі. І не дивлячись на те, що е, в літературі можна прочитати, що він дуже повільно зростає. Дивіться, друзі, ось всі ці пагони, можна подивитися, вони нам розповідають, як швидко зростає тис. Ось цей весь пагін, він не здерев'янілий. Це означає, що він за цей сезон з'явився і е, виріс. Ось дивіться, десять-дванадцять сантиметрів. Кажуть, що вони повільно зростають. Так от он, так наш тис дуже швидко зростає. Без нашого догляду. Якщо всерединці є трошки хвоєпаду, це зовсім непомітно. Саме така рослина приваблива, гарно виглядає, зелена, завжди протягом всього року. І форму має дуже охайну, буде зростати в вашому садочку. Посадив і забув. Дивіться, Дивимося на свій тис і вже ми замислюємося, може його трошки по-іншому сформувати. Бо е, вже він е, так зростає, хочеться щось змінити. Але якщо нічого не стригти, не чистити, ніколи нічим не хворіє, ніколи. Я навіть коли обробляю, знаєте так, розчин в мене є, по всьому садочку пройшлася, і вже думаю, ну, може тис обробити, а потім все, розчин закінчився, і думаю, ну, нічого страшного. Так от, друзі, ніколи нічим не хворіє, ніколи. Раджу вам такого плана рослину. Єдине, що е, ядовитий. Ну як, ви ж їсти його не будете. Ну, щоб діти, якщо десь поряд вас е, бавляться, щоб вони не брали в рот і не коштували. І все. А так, дорослі, в нас онука маленька, якщо була, ми завжди знали, що, що вона тут десь е, по газону щоб бігала, а сюди, щоб вона не підходила. Так, ідеальна рослинка. Це були високі хвойні рослини, які не треба чистити, не треба стригти, вони будуть самі зростати і будуть мати, е, мати ідеальну форму. Кулевидні. Ми ж хочемо створити гармонійний садок, щоб були різні в нас рослини. Ось дивіться, тут стоїть в нас туя Міріам. Вона лимонного яскравого кольору. Ідеальна форма від природи. Куля, щільна, гарна. Дивіться, яка гарнюня. Її сестричка туя Даніка. Ось тут зростає Даніка в нашому садочку. Не зв'язую її ніколи, навіть на зиму. Бо багато радять, щоб вона не розвалювалася, щоб мала ось таку форму. Дивіться, за нашої відсутності нічого з нею не трапилося. Зростає дуже давно в нашому садочку. Гарна куля від природи. Витримає, без вашого догляду, витримає, друзі. Ще великі хвойні кулі, які теж ідеальну форму від природи мають, які не треба буде вам чистити за вашої відсутності або без постійного догляду, і які мають і красивий зовнішній вигляд. Ось тут Little Champion в нас, дивіться, яка. Це ще невеличка, звісно, вона ж в горшечку рослинка. А ось е, біля нашої альпійської гірки, дивіться, туя хосері. Ось вона. Дивіться, яка в неї незвична хвоя, вона як мереживо. Теж в цьому місці дуже давно зростає. Нічого з нею не робили. Приїхали, вона ціла, неушкоджена, витримала без, без нас.
Ще велика куля жовтого кольору. Туя Golden Globe. Сама буде зростати. Ідеальна форма, гарний колір, щоб поєднати з будь-якими хвойними рослинами, може блакитними, може зеленими, щоб трошки більше кольорів було. Ось дивіться, гарний, гарний, <laughs> гарний варіант для е, лінивого саду. Ялівці ґрунтопокривні. Майже всі. Ну, не майже, а, друзі, всі. Трошки я ось тут вам поставила, щоб показати, які саме. Ice Blue, Golden Carpet, Blue Carpet. Ви ж вже дивилися наше відео, як ми формували. Ось дивіться. Ось такий самий висаджували. Ось тут, бачите? Можна нічого не робити, нехай сам зростає. Ось тут десь у вашому садочку. А ми вже приїхали і трошки змінили його форму. Ось таке е, нівакі зробили з такого ялівця. Всі ялівці витривалі, вони невибагливі, вони будуть зростати на е, будь-якому місці вашого садочку. Будь-які. Дивіться, ось е, яскравий Dream Joy. Дивіться, який він гарний. Ось зараз поближче. Ось, які кінцівки в нього, неймовірні. І яскравий, і в нього зовсім, ні, трошки хвоєпаду є в самому низу, але він буде зростати без вашого догляду. Будь-які ґрунтопокривні. У нас тут Blue Carpet, трошки там вище, там ялівець Нана, теж гарно виглядає. Тут Андура компакта варігата. Всі ці рослини ґрунтопокривні, ялівці, вони витримають без вашого догляду, без стрижок, без нічого. Нехай зростають, тільки щоб їм достатньо місця було. Ось цей ялівець мені дуже подобається, він теж гарно буде виглядати в садочку. І такий для лінивих. Це е, мінжуліп. Дивіться, який в нього колір. Ось так я зараз поставлю його перед Монглоу, щоб ви подивилися на це поєднання. Він лаймового кольору, дуже схожий на тую Міріам. А позаду в нас блакитний ялівець Монглоу. Поєднання дивовижне.
Ще дуже гарно витримують без догляду це кіпарісовики. В нас тут стоїть кіпарісовик горохоплодний е, філіфера ауреа нана, а є в нашому питомничку є звичайний, він зеленого кольору, кіпарісовик філіфера нана. Е, вони теж дуже гарно ЗРОСТАЮТЬ БЕЗ вашого догляду. А цей навіть, якщо ви посадите його в затінку, він буде жовтого кольору. І взимку буде жовтого кольору. Дивовижна рослина, вона така, теж як мереживо. Вона так зростає дуже ефектно. Е, ще раз наголошую, показую всі рослини зараз і розповідаю про саме ті рослини, які не треба чистити, стригти, в яких форма ідеальна від природи, в, в якихось висока, ідеальна, конусом, або така фантастична, як Монглоу. Або коли видна, ось Little Champion, Даніка. Ґрунтопокривні вони всі внизу. Вони ЗРОСТАЮТЬ, як ніби, знаєте, як от газонна трава внизу, як гарний фон для будь-яких рослин. І всі вони витримають без вашого догляду. Зовсім без вашого догляду витримають чагарники, дерени, пухироплідники. Вони будуть зростати самі по собі. Ось дивіться, тут у нас дерен Гаухаульта неймовірного кольору. Дивіться, які різноманітні листя. Всі-всі різні. Колір на кожній гілочці свій. Можна навіть подумати, що це зовсім різні рослини. Дивіться, які. Пухироплідник Д'яболо. Темного, яскравого, такого червоно-бордового кольору. Поряд з ним зростає дерен Елегантіссіма. Неймовірне листя. Бачите, яке яскраве. Такий чагарник буде зростати навіть в затінку. І в нього листя таке яскраве і буде. Поряд з ним яскравий жовтого кольору це пухироплідник Angel Gold жовтого кольору. Вони будуть зростати без вашого догляду. Зовсім. Спіреї японські. Теж гарно витримали нашу відсутність минулого року. Тут в мене е, стоїть спірея японська Golden Princess. Це спірея японська Gold Flame. Бачите, як відрізняється? А це спірея японська Little Princess.
Golden Princess і Gold Flame можна побачити, ось там вони зростають. Перша це Golden Princess, вона жовта, а Gold Flame можна побачити, що кінцівки вони помаранчевого кольору. Коли вони після стрижки відростають, вони, бачите, які яскраві. Так от всі ці кущі гарно витримали нашу відсутність. Так, вони збільшилися. Як вони, вони можуть виглядати за нашої відсутності? Ходімо, покажемо. Коли зовсім ви не будете доглядати за своїми спіреями, вони будуть виглядати ось саме так. Але тільки но ви їх підстрижете, зовнішній вигляд буде зовсім інший. Коли постійно стрижемо, вони виглядають ось саме так. Gold Flame неймовірна. Знаєте, друзі, коли після стрижки відростають ось ці нові пагони помаранчевого кольору, можна навіть подумати, що це якісь такі квіточки здалечку. Ось дивіться, бачите, якого яскравого кольору. На Gold, на Golden Princess такого немає, вона більш жовта. Ось, кінцівки в неї жовтого кольору. Бруслина Emerald Gold. Вона теж приваблива протягом всього року. Вона не потребує додаткової уваги, ну, якщо ви не захочете її ось так, як я, стригти, щоб вона була бордюром для квітничка, вона буде зростати сама по собі. Не треба нічого з нею робити. Нехай вона буде ґрунтопокривною рослиною в вашому садочку. Яскрава протягом року, завжди приваблива і зовсім не потребує вашого догляду. Ось ідеальна рослина для саду, <laughs> для, для лінивого садівника, друзі. Багато рослин існує в нашому садочку. Не тільки хвойні, барбариси і чагарники, які я сьогодні вам показала і розповіла про саме тих, які витримають без догляду, без стрижок, без чистки. Є і коніки, є і кіпарісовики блакитного кольору, є й неймовірна, дивіться, стріхта, цей ялівець, стріхта варігата. Але всі ці рослинки, вони потребують додаткового догляду. Або їх треба чистити, як стріхту, і кіпарисовик горохоплодний болівар там десь вдалечині.
Е, є ще дуже яскраві, ось туя яскрава, елегантісіма, жовтого кольору. Вона теж, теж потребує додаткового догляду. А я вам в сьогоднішньому відео запропонувала такі рослини, які для лінивих. Ми ж всі хочемо не витрачати додатково свій час, хочемо посадити, щоб воно само зростало. Але, друзі, ну як само? Треба, щоб всі рослини гарно прижилися в наших садочках. Ось саме за такої умови тоді вони потім будуть дуже гарно зростати. Перші е, півроку, ну це я багато сказала, ну хоча б місяць поливати, щоб вони всі добре вкорінилися. А потім вже вони будуть зростати самі по собі. Бажаємо, щоб в ваших садочках всі рослини все ж таки зростали е, з вашим доглядом, щоб у вас була можливість доглядати і не тільки доглядати, спостерігати, як вони зростають. Це неймовірно, коли ти саджаєш маленьку рослинку, а потім вони вже через п'ять років, дивіться, які велетні. Це дивовижно. Кожної весни зустрічати свої рослинки в своєму садочку. Бажаємо, щоб всі ваші сади були доглянуті, красиві, щоб у вас було завжди натхнення приїжджати і можливість приїжджати в свої садочки. Україні бажаємо перемоги. Всім вам всього самого найкращого. Сподіваємося, наше відео вам було корисним. Тож ставте нам вподобайку, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!